Воєнний стан – не час розслаблятися. Громада як працювала донині, так і продовжує. Звичайно, з огляду на виклики сьогодення. У Визирській О Т Г продовжується благоустрій, відтак населені пункти стають більш затишними та комфортними. Зміни відчувають місцеві жителі, діляться Станіслав Ляшонок та Денис Воржов.
На процентов шістдесят в лучше. Змінилося, да. Работає, громада работает хорошо.
А що більше всього ви, ну, ось бачите, які зміни?
Ну, строительство, благоустройство территории. Вода, вода вообще исключительно. В цьому году ще не було такого дня, щоб не було води. А, а коли була птицефабрика, то в нас була дуже проблема з водою. А зараз, слава Богу, нормально працюють люди.
Як бачите, е, плитка облажується, асфальтується, освітлення. Ну, освітлення, звісно,
І раніше було?
Було раніше, але зараз, звісно, війна, то менше включають. А так село преобразовується і видно, дуже видно. Дякую керівництву громади за те, що робиться в селі.
Які плани з благоустрою інфраструктури ще попереду до завершення літа дві тисячі двадцять третього року, нам розповів перший заступник сільського голови Олександр Токменінов.
Практично закінчились роботи з ремонту доріг разом зі службою місцевих доріг. Це під'їзні дороги до Визирки, до Міщанки, до Вільшанки, до Калинівки, до кордону. Ще у нас буде проведена робота з поточного ремонту під'їзної дороги до села Дмитрівка і до села Любопіль.
Альтернативне водозабезпечення – ще одна справа, на реалізацію якої дуже очікують жителі Першотравневого. Діляться Станіслав Ляшонок, Галина Путіліна та Наталія Бриленко.
Кажуть, що буде очищена вода. Побачимо, як воно буде. Хороше діло, да, це... Тому що скважини як не є, вони все-таки не дуже чисту воду беруть. А це буде хороше діло.
Ми ж знаємо, що води зараз чистої, ну це просто дефіцит, да? То сподіваємося, що це дуже, не, не сподіваємося, ждемо, це дуже важливо.
У нас з крана тече технічна вода, нас провіряли. Так що для нас це буде спасіння, так скажемо.
Тобто чекаєте бювета?
Ну так, звичайно.
Після руйнації Каховської ГЕС спеціальне обладнання, котре планували доставити для бювета у Першотравневому американські партнери, було передано для жителів Херсонщини. Але альтернативне водопостачання у Першотравневому таки має бути, впевнений визирський сільський голова Валерій Стоїлакі.
Коли до мене приїхали представники американської компанії, Которая нам предложила сделать бювет в селі Першотравнево. Вони зробили в Доброславі і приїхали теж до нас зробити у Першотравневе, тому що Першотравневе теж село дуже велике, і що теж там зробити бювет. Я дуже заінтересувався і цим вопросом ми сразу зайнялися. Вони сказали, що наша робота зробити благоустрій території і самого приміщення, де буде знаходитися сама установка по очистці води. Поки ми держимо надію, що вони все-таки нам дадуть цю установку в ближайшее время, і ми можемо поставити її, щоб люди могли пити воду. А якщо не вийде, ми будемо шукати кошти, щоб поставити своїми силами, поставити установку, на щоб люди пили воду. Ми будемо старатися. І це в центрі села, я думаю, це буде дуже гарно і добре.